Землі учасникам АТО виділяють, але процедура тривала. З моменту звернення до видачі свідоцтва на право власності бійцям доводиться чекати майже 4 місяці. Щоправда, наголосили представники об'єднання воїнів АТО під час засідання координаційного комітету, сільські голови йдуть на зустріч військовослужбовцям. Руку допомоги подали і прикарпатські енергетики. Вони погодилися провести лінії електропередач до земельних ділянок, якщо бійці колективно звернуться до них.
На кожну ділянку безкоштовно буде проведено світло потужністю 5 кВт. Тобто це приблизно економія для хлопців 10 тисяч гривень.
Однак у деяких районах досі не знайшли вільні земельні ділянки для учасників бойових дій. Зокрема, така ситуація на Верховинщині і в Яблуниці.
Просто немає якогось стратегічного бачення і розуміння взагалі, куди рухатися і що їм видавати, і звідки це брати. Оце основна проблема.
На відміну від сільської місцевості, дещо складніша ситуація у пошуку вільних земельних ділянок для учасників АТО у містах.
В містах, на жаль, ця проблема існує і вона буде гострою, тому що відповідей поки що учасники АТО не мають. Відповідями я називаю конкретні рішення щодо виділення земельних ділянок. Тому тут потрібно контролювати, я абсолютно готовий до того, щоб ми це спільно робили.
Від питань земельних до питань здоров'я під час координаційного комітету ветерани АТО вкотре акцентували на фізичній реабілітації бійців. Її пропонують проводити на базі спортивно-тренувального комплексу у Карпатах.
Там є снаряди, розумієте, ну, маю на увазі спортивні снаряди, розумієте, щоб в горах, щоб людина просто закрилася від себе. Це треба якось, знаєте, щоб якийсь там на певний період по пару чоловік, можливо, туди відправляти.
Це питання, зауважив Ігор Пасічняк, вивчать і при можливості організують там реабілітацію для бійців. А вже на початку вересня учасники АТО поїдуть на оздоровлення в санаторій «Карпати» на Закарпатті. Відпочинок там відбуватиметься методом ротації. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.